Всі ми у дитинстві мріяли чомусь навчитися, чи не так? Ось моєю найбільшою мрією було вміти їздити верхи. Понад усе я хотіла мати власного коня, друга та партнера, з яким ми би разом мчалися назустріч пригодам. І не дарма, адже у фільмах та мультиках ми з дитинства бачимо величних вершників, які легко керують конем, стрибають через високі перешкоди та ще й встигають перемагати ворогів. Але чи справді це так легко? Адже верхова їзда потребує цілого ряду навичок, неабиякого контролю над своїм тілом, ну і, звісно ж, міцного контакту із коником. Що варто знати тому, хто планує почати займатися верховою їздою? Чи має значення вік, що знадобиться для занять та чому вчитимуть на першому занятті? Я Марія Фарафонова, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні будемо у цьому розбиратися. Тренерка Юлія Писаренко займається кінним спортом вже двадцять років, тож розповість новачкам усе найважливіше. У скільки років можна починати займатися верховою їздою? Та чи має вік взагалі якесь значення?
Базовий вік для почаття занять верховою їздою в кожному клубі різний. В нашому клубі починають діти займатися від трьох років. Для дорослих немає ніякого вікового обмеження. Нашій самій старшій учениці шістдесят чотири роки. Тому, якщо ми говоримо про любительську їзду або просто, щоб навчитися сі-, сидіти на коневі або кудись на ньому виїжджати, то немає ніяких вікових обмежень. Якщо ми говоримо про спортивні досягнення, спортивні амбіції, тому чим раніше ми почнемо, чим більше на початку ми докладемо зусиль, тим, е, буде більше в нас результати.
А яким же має бути одяг вершника?
Дивіться, одяг для вершника-початківця не має особливого значення. Це повинні бути просто приталені штани, кросівки та недовгий зручний верх. Якщо ми говоримо, що ця людина вже починає займатися на постійній основі, ми дуже рекомендуємо купити наступний, е, спортивний одяг чисто для верхової їзди. Перше, це в нас ідуть бріджі, кінні бріджі. Вони йдуть зі замшевою або, е, силіконовою лійою. Потім, е, можуть бути ботиночки для верхової їзди, вони просто йдуть коротесенькі, або сапоги для верхової їзди. Спеціальні кінні рукавички, щоб не натирати собі поводом мозолі.
Як правильно налагоджувати контакт з конем? І чому це так важливо для вершника?
Що я можу сказати? Для чого потрібно наладжувати контакт з твариною? З любою твариною потрібно знаходити спільну мову. Коні вони особливі, вони завжди розуміють, завжди прислухаються, завжди вам допоможуть. Кінь на спортивних змаганнях в першу чергу не спон-, не спортивний інвентар. Це ваш друг, це ваша опора і це ваша підтримка. Повірте, скільки в нас було змагань і скільки разів вершники лежали в прямому смислі цього слова, коні завжди виручали. Прям завжди.
Тому вони просять небагато, вони просять, щоб їх любили, цінували, не калічували, не знущалися та приділяли їм трішки уваги.
Чому вчать новоспечених вершників на першому занятті?
Як тільки учні до нас починають приходити на навчання, ми починаємо навчати їх базу, базовому рівню їзди. Що це означає? Ми навчаємо трішки керувати, балансувати, робити верхові вправи для того, щоб у вершника був просто чудовий баланс. При кожному занятті вершник, поки розминається кінь, а це приблизно десять-п'ятнадцять хвилин заняття, кожен вершник розминається також. Він робить спеціальну зарядку для балансування. Це, як ми можемо бачити, нахили вверх, вниз, до хвостика, до вушок, до лівої ноги, до правої ноги. Зарядка сіли-встали, що допомагає нам знайти ритм, коли ми поїдемо рисью.
За скільки занять можна навчитися гарно керувати конем?
Якщо чесно, дуже тяжко дати відповідь на це запитання, тому що кожна людина, вона індивідуальна, кожна дитина, вона індивідуальна. Є діти, які за десять занять е- схватують, що можна їхати самостійно рисью. Є люди, яким не вистачає тридцяти занять. Все залежить від вашої фізичної підготовки, від вашого морального стану. Е, також залежить від того, боїтеся ви цих тварин чи не боїтеся ви цих тварин. Дуже є багато нюансів, але в цілому для самостійної їзди потрібно пройти курс хоча б з три місяці.
Отож, друзі, якщо ви хочете навчитися їздити верхи, то сміливо пробуйте. Головне, кінно-спортивний клуб вибирайте із розумом, аби коні там перебували у гарних умовах, а тренери були кваліфікованими. В ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!